У Полтаві на території аграрно-економічного коледжу влаштували перегони коптерів. Участь у змаганнях взяли вихованці коледжу та обласного центру технічної творчості. Так звану трасу близько ста метрів дрон В'ячеслава Вірченка подолав за дві хвилини та сімнадцять секунд.
Це D J I Phantom чотири. Його особливість в тому, е, що е, це дрон для землевпорядників. Е, Ним знімають ортоплани, фоткають місцевість. Це дуже тісно зв'язано з нашою роботою землевпорядкування. Мені це цікаво, я вирішив цим попробувати зайнятися і взяти участь у цих змаганнях.
Артем Каплатий долетів дроном до фінішу за п'ятдесят п'ять секунд та посів перше місце. Хлопець навчається в центрі технічної творчості.
Я займаюся три роки, е, рік е, з яких е, провів, е, займаючись авіамоделюванням. Базово, щоб навчитися керувати, десь потрібно е, в симуляторі десь двадцять-тридцять годин налітати і плюс е, е, в реальному с- е, часі налітати десь дві-три години. А якщо вчитися керувати прям добре, то потрібно десь місяці два-три плідного керування дронами.
І для кожного, кожної моделі коптера були свої складності. Якщо, наприклад, наш аграрний, агр, ну, до аграрних більше дій пристосований дрон «Фантом», він трошки важчий, по-перше, а по-друге, він слідкує, де які є перешкоди, він трошки може притормажувати. А от е, оці метеори, маленькі спортивні дрони, в них нема вниз камери, їм <laughs> було складно сідати на стіл, як ви, ну, може, звернули увагу в кінці.
Такий дрон-рейсинг у Полтаві влаштували вперше, розповів викладач геодезії та землеустрою Ігор Лотиш.
Пізнавально для того, щоб люди розуміли різницю, як виглядають одні дрони, різні типи дронів, е, різні марки дронів. Б П Л А можуть використовуватися в геодезичних цілях для зйомки місцевості, для отримання ортофотопланів, е, для виконання комбінованих зйомок як наземних, підземних, з повітря. Б П Л А моделюють три де-моделі місцевості, вони показують рельєф, вони будують будівлі.
Раніше ми оглядово їх проходили, дивилися, а от і по практичній діяльності це тільки перший рік, що ми почали використовувати їх. Ми провели цей захід для того, щоб показати можливості, які можуть бути для дітей, щоб ми їх запросили для студентів потім наступних років, що навчаються для інших спеціальностей, для того, щоб можна було побачити ефективність використання дронів в сільському господарстві.
Взяли участь у заході, зокрема, і вихованці Терешківського ліцею.
Нас запросили показати, що в нас є. Я думаю, що ще там півроку ми е, з дітьми напрацюємо, да, ці напрацювання, і теж зможемо брати участь в цих заходах, да, наприклад, як політ чи прохід маршруту, Чи якісь там, наприклад, е, трюки на дронах і так далі. Діти з задоволенням приходять і просять, прям просять політати, бо їм дуже хочеться зрозуміти саме, що таке політ на дроні.
У коледжі планують проводити подібні змагання і надалі, аби залучати ще більше учасників. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.